Кармічний прогноз на тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для жінок простежте, які якості у вас проявляються по чоловічому типу. Можливо, ви контролююча все мамка або конкуруєте, пригнічуєте чоловіків, не поважаєте їх і не бачите в них чоловічої сили. Для чоловіків. Повідслідковуйте, чи є у вас такі якості: невміння керувати емоціями, брати на себе відповідальність, повага до жінок. Якщо виявите, прагніть трансформувати їх на протилежні. Сьогодні день буде підсвічувати багато родових програм. По грошах. Подивіться, які родові сценарії та цілі не ваші і заважають вам рухатися в розширення у фінансах. У стосунках можуть повторюватися несправедливі ситуації, пов'язані з ревнощами, недовольством, що партнер мені щось не додав, щось винен. Це пов'язано з недопрацьованими стосунками з мамою і щодо себе, як до жінки. Також день сприяє завести розмову про укладення офіційного шлюбу, якщо питання давно назрівало. Також будуть випробовувати на програму жертви, можливо, з родичами, якщо вона у вас ще не пропрацьована. У соціумі можуть програватися ситуації з чоловіками, якщо є недопрацьовані моменти з батьком.